Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю здоров'я, краси, Божого благословіння, успіхів та перемоги. Хто ж буде щасливчиком цього року? Кому та коли повезе, а кому треба вчасно підстелити соломку? Про це просто зараз. Друзі, одразу хочу поділитися радісною новиною, що прожити цей новий рік вам буде легше з моїм календарем краси та здоров'я. В описі до цього відео є телефон, за яким ви можете звернутися та написати в Телеграм чи Вайбер і замовити собі ось цього помічника. Буде гарний подарунок вам та дорогим і близьким вам людям. Ну що ж, а тепер улюблена вами рубрика «Обрані зорями». Я розраховую цей вплив на ваші натальні сонця без урахування положення інших планет. Це вже окрема серйозна консультація, і вона, звісно, не може бути загальна, бо це дуже-дуже індивідуально для кожного з вас. Але тим не менш, сьогодні, я думаю, всі почують себе в тому чи іншому переліку щасливчиків року. Давайте домовимося так. Якщо ви в списку обраних, одразу пишіть про те в коментарях. Перша група людей – це ті, хто буде під впливом планети великого щастя, зірки королів, планети Юпітер. В середньовіковій астрології такий вплив називався печаткою щастя. Тож всі, кого я зараз назову, по праву будуть щасливчиками року. Бо психологічно вони будуть відчувати себе більш впевненими. А це зараз для нас дорожче за золото всього світу. А ще ці люди зможуть почати в своєму житті щось нове, статусне, успішне і прекрасне. Отже, це тільці, що народилися з двадцять четвертого квітня по двадцяте травня, діви, народжені з двадцять сьомого серпня по двадцять друге вересня, козороги, народжені з двадцять шостого грудня по двадцяте січня, раки, народжені з двадцять четвертого червня по двадцять друге липня, риби, що народилися з двадцять четвертого лютого по двадцяте березня, і овни, народжені з двадцять п'ятого березня по дев'ятнадцяте квітня. Ще близнюки, народжені з двадцять п'ятого травня по двадцяте червня. Всі ці люди будуть мати від Юпітера шанс на успіх. Тож в січні на молодик прописуйте плани та починайте діяти, щоб легше досягти своєї мети. Щаслива злітна смуга буде у вас до двадцять шостого травня двадцять четвертого року, тож поспішайте.
Ну а з двадцять шостого травня двадцять четвертого року естафету щастя понесуть близнюки, народжені з двадцятого травня по дванадцяте червня, терези, народжені з двадцять другого вересня по тринадцяте жовтня, водолії, народжені з двадцятого січня по одинадцяте лютого, овни, народжені з двадцятого березня по одинадцяте квітня, леви, народжені з двадцять третього липня по чотирнадцяте серпня, тільці, народжені з дев'ятнадцятого квітня по дванадцяте травня та раки, народжені з двадцятого червня по чотирнадцяте липня. До уваги тільців та близнюків по сонцю, які впродовж року будуть відчувати на собі цей вплив Юпітера. Якщо говорити більш індивідуально, то далеко не всі сто відсотків тельців та близнюків в цей рік зможуть бути на сто відсотків щасливими. Бо якщо Сонце та Юпітер у вашому гороскопі, а я нагадаю ще раз, що гороскоп – це не знак зодії, а натальна карта, тобто карта народження, яка будується на конкретну місцину на конкретний час. Тож, якщо у вашому гороскопі ці планети, Сонце та Юпітер, мають відношення до дому небезпеки, хвороб та травм, у вас даний рік може пройти, ну, таким чином, знаєте, психологічно ви заряджені позитивно та оптимістично, але фінансово чи по здоров'ю можуть бути якісь проблеми, тож вам, будь ласка, до уваги. До речі, вирішити їх вам все одно допоможе Юпітер, тому що він завжди дає можливість побачити перспективи та вийти за звичайні кордони своїх стереотипів. Хтось з глядачів під відео, де я говорю про щасливчиків Юпітера на якомусь каналі, зауважив, що не почув про стрільців, які напряму пов'язані з цією планетою. Так, пов'язані. Але ж мова в цьому прогнозі сьогоднішньому про реальний вплив реальних планет на цей рік, на ваші реальні планети. Тому і існує ця рубрика тепер вже у відеоформаті, бо цей вплив щороку, щороку змінюється. І так, Юпітер, як і всі інші планети, рухаючись по небу, не завжди робить позитивний вплив на Сонце та інші планети в гороскопі. І от саме в двадцять четвертому році він буде робити опозицію до натального Сонця стрільців, що якраз таки буде робити стрільців, дів, близнюків та риб в другій половині року більш авантюрними, безоглядними, а інколи і авторитарними. А перші півроку, а точніше до двадцять шостого травня, водолії, леви та скорпіони будуть схильними до авантюризму та анархізму. Тож не питайтеся мене зловити на нібито помилках. Краще вивчайте астрологію самі. Нагадаю, що є посилання в описі до цього відео на мою школу астрології. Ласкаво прошу вас в новому році.
Так, тепер в мене радісна новина для жінок, особливо денного народження, яких я назвала вище, під впливом Юпітера. Тут поставте, будь ласка, відео на паузу, натисніть на тайм-код, де я починаю говорити про вплив Юпітеру, та прослухайте уважно той великий перелік. Ви в цьому році можете познайомитися з майбутнім чоловіком. Або, якщо вже знайомі, то є великий шанс вийти заміж. З вас лайк, а я продовжую далі. Ще затримаємося на Юпітері, бо маю інформацію для тих, хто знає своє положення місяця. Отже, до двадцять шостого травня двадцять четвертого року ті, хто має місяць в секторі екліптики з шостого по тридцятий градус Тільця, Скорпіона, Лева та Водолія, в цей період будуть дуже емоційними, аж за край. Це, звісно, може вплинути на стан здоров'я. Тому вам, як нікому, рекомендую звертатися до психологів та психотерапевтів, щоб максимально гармонійно прожити цей рік. Тим більше, що війна триває і психологічний спокій та рівновага нам всім зараз тільки сниться. А з двадцять шостого травня естафету гіперемоційності підхватять ті, в кого місяць знаходиться з першого по двадцять другий градус Близнюка, Стрільця, Діви та Риб. Схильність до хвороб, викликаних стресами та психічним навантаженням, у вас в цей період зросте в рази. Будьте мудрі та обачні. Працюйте цей рік з психологами та з психотерапевтами. Друзі, я пишу цю програму на ретроградному Меркурії, тож прошу вас шляхетно віднестися до можливих помилок та оговорок. Повірте, робити прорахунки в цей час дуже важко. Та й слова інколи не встигають за думками. Обмовки в такий час – це, ну, нормальна справа. Тому, якщо помітили якусь неточність, напишіть мені, будь ласка, про те в коментарях. Дякую. Сатурн – планета стриманості, порядку, правил, зобов'язань. Він вчитель строгий, але справедливий. Тому для тих, хто буде в першому списку, він дасть змогу впорядкувати своє життя, навести в ньому ладу, додати розсудливості, мудрості, врівноваженості та здорового глузду. Комусь допоможе легше сісти на дієту, а комусь відкрити бізнес. І такими щасливчиками будуть раки, народжені з двадцять четвертого червня по одинадцяте липня, тельці, народжені з двадцять другого квітня по десяте травня, скорпіони, народжені з двадцять шостого жовтня по одинадцяте листопада та козороги, народжені з двадцять четвертого грудня по десяте січня. Зловити свій шанс впродовж року зможуть так само водолії, народжені з двадцять третього січня по дев'яте лютого, та овни, народжені з двадцять третього березня по дев'яте квітня.
А для цієї групи людей прийдешній рік може стати роком меланхолії, нестачі сил. Тому перше, від чого застерігаю, більше уваги до свого здоров'я та психічного стану. Не нехтуйте жодними симптомами. Будь-що одразу до лікаря. Так само звертайтеся до психологів та психотерапевтів. Це допоможе легше пережити депресивні стани, до яких, на жаль, ви будете більш схильні в цьому році. Від себе поділюся порадою. Більше давайте собі відпочинку, сну, корисної їжі і навіть комедії, чи просто гарного, позитивного, надихаючого кіно або музики. Всі уроки цього року треба пройти максимально розсудливо, не втрачаючи зв'язок з реальністю. Отже, це стосується риб, народжених з двадцять другого лютого по десяте березня, близнюків, народжених з двадцять третього травня по десяте червня, дів, народжених з двадцять п'ятого серпня по дванадцяте вересня та стрільців, народжених з двадцять четвертого листопада по одинадцяте грудня. Непрості та невідворотні зміни можуть увірватися в життя левів, що народилися з двадцять п'ятого липня по дванадцяте серпня, та терезів, народжених з двадцять п'ятого вересня по дванадцяте жовтня. Вам, окрім всіх вище зазначених порад, я раджу скористатися правилом айкідо. Прийняти все, що принесе рік, це означає не скласти руки, а прийняти сувору реальність, не тікати від неї в ілюзії. Бо цей урок Сатурну якраз про вміння тверезо та об'єктивно подивитися на ситуацію і людей, які будуть з вами пов'язані тими уроками. Підкреслюю, розсудливість та здоровий глузд – запорука успіху впродовж цього року для всіх, кого я назвала під пристальним поглядом Сатурну. Жінкам, які потрапили в цей список, можу порадити приділити увагу та розсудливість у стосунках з чоловіками. Через ці ситуації ви будете напрацьовувати свою мудрість. Пам'ятайте, в будь-яких стосунках головне не загубити себе. Тепер інформація, підказка для тих, хто знає, де в нього або в неї знаходиться місяць в гороскопі. Якщо він знаходиться з четвертого по двадцятий градуси близнюків, діви, стрільця та риб, ще раз прослухайте всі поради для напруженого впливу Сатурну, що я озвучила вище. Можете поставити знову ж таки це відео на паузу і натиснути на тайм-код в описі до цього відео. Чому загострюю увагу саме на це? Тому що місяць ще болісніше сприймає такий суворий вплив Сатурну. Вам, як нікому, буде порада прожити цей рік разом з психологом.
Ну, а якщо ви чоловік, то цей рік може бути важким у стосунках з вашою дружиною. Сатурн як холодний душ трохи отрезвляє і додає об'єктивного погляду на відносини, спираючись на логіку, розум та розсудливість, а не на емоції. Тож підсумую, Сатурн – це скульптор. Він відсікає все зайве задля того, щоб з вас вийшов шедевр мистецтва. Тому раджу з ним не сперечатися, а почати працювати з собою, своїми слабкими сторонами, щоб зліпити з того бруту красивого та прекрасного Будду. Ну а ми рухаємося далі, і наступні на черзі ті, хто підпадає під вплив Урану. О, це ж планета астрологів. Тому тут одна порада всім. І в кого буде комфортний вплив, і в кого буде ураганний вітер, вивчайте астрологію. Так ви знайдете опору під ногами. Легше та якісніше будете проживати не тільки позитивні, але й напружені періоди життя. Уран – це свобода, братерство, це нове, передове, прогресивне. Тому тим, хто вже починає закисати в своїй середі, пліснявіти потрошечку та перетворюватися на болото, цей вплив буде дуже корисним. І без урану неможливо зцілитися та вижити. Ну що, готові почути? Перший список – це ті, хто отримає легкий та приємний вітер змін у свої вітрила. Хто конструктивно проведе цей рік, буде сповнений нових ідей, оригінальності та прогресивності. Тому раджу вже продумувати плани на реалізацію, а з січня на хороших періодах починати діяти. Впродовж року у вас з'являться нові друзі, однодумці, а жінки несподівано можуть знайти свою половинку серед своїх друзів. Це козироги, народжені з дев'ятого по вісімнадцяте січня, діви народжені з одинадцятого по двадцяте вересня, раки народжені з десятого по двадцяте липня, риби народжені з восьмого по сімнадцяте березня, овни народжені з восьмого по сімнадцяте квітня та близнюки народжені з дев'ятого по вісімнадцяте травня. Ну а наступним обраним ураном раджу не закривати окна й двері, бо все одно йде штормове попередження, тому краще вже почніть викидати на смітник все старе, затхле і морально готуйтеся до зміни курсу у вашому житті.
Якщо ви жінка, то може бути розрив стосунків з чоловіком. Отже, це стосувалося тільців, народжених з дев'ятого по вісімнадцяте травня, скорпіонів, народжених з десятого по дев'ятнадцяте листопада, левів, народжених з одинадцятого по двадцяте серпня, водоліїв, народжених з восьмого по сімнадцяте лютого та стрільців, народжених з десятого по дев'ятнадцяте грудня. І, звісно, терезів, народжених з одинадцятого по двадцять перше жовтня. Вам так само раджу прожити цей рік разом з психологом, бо емоції та деструктивні думки можуть бути нав'язливими. Особливої уваги будуть потребувати люди, хто має місяць в секторі екліптиці з двадцятого по двадцять восьмий градус Тільця, Лева, Скорпіона та Водолія. Вас можуть накривати сильні деструктивні емоції та роздратування. Не нехтуйте, будь ласка, походами до психологів та психотерапевтів. Це врятує ваше життя та здоров'я. Як знати, можливо, саме цей ураганний вітер, який зараз виносить все з вашого будинку, залишаючи голі стіни, якраз і спонукає вас до того, щоб ви будували човен та плили до нових берегів. Це говорю вам я, людина, яка пережила подібний вплив. Так, було дуже боляче, інколи просто нестерпно. Нестерпно до такої сили, що хотілося покінчити з цим нестерпним життям. Але я втрималася. Втрималася завдяки собі, як астропсихологу, завдяки семінарам холодинаміки Олени Осіпенко та груповій психологічній роботі і розстановкам. Тому я знаю, про що говорю. Життя кардинально змінилося, пропустивши мене через жернова. В старому залишилися образи, сльози та відчай. Мені з ними точно вже не по дорозі. Так само несподівано іншим ураганним вітром моє життя принесло на звільнену площину багато нових цікавих друзів та однодумців, нові творчі проекти та ідеї. До речі, якщо ви чоловік, то рік може принести розрив у стосунках. Коли вітер стає сильнішим, не варто будувати стіни, варто ставити вітрила і лягати на новий курс. Наступні обрані зірками – це ті, хто буде під впливом Нептуну. З одного боку, це планета вищої гармонії, вищої любові, творчості, музики, психології, морів та океанів, а з іншого – планета ілюзій, туману та неясності і зачарованості. І як наслідок розчарованості в людях, в собі та життєвих процесах.
Але так чи інакше, всі, хто буде під патронатом Нептуну в цьому році, обов'язково знайдуть свій шлях до віри, до внутрішньої гармонії, релігії, філософії та духовних практик. Або стануть психологами. Отже, знайти гармонію з собою, зі світом, успішно займатися творчістю, започаткувати нові проекти зможуть раки, що народилися з сімнадцятого по двадцять друге липня, тельці, народжені з п'ятнадцятого по двадцяте травня, скорпіони, народжені з шістнадцятого по двадцять перше листопада, козороги, народжені з п'ятнадцятого по двадцяте січня, водолії, народжені з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте лютого та овни, народжені з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. Весь рік вас буде супроводжувати натхнення. А ось риби, народжені з п'ятнадцятого по двадцяте березня, близнюки, народжені з п'ятнадцятого по двадцяте червня, леви, народжені з сімнадцятого по двадцять третє серпня, діви, народжені з сімнадцятого по двадцять друге вересня, терези, народжені з вісімнадцятого по двадцять третє жовтня та стрільці, народжені з шістнадцятого по двадцять перше грудня, всіх вас може чекати туман та невизначеність. Важко приймати доленосні рішення. Може, якраз дійсно краще їх і відкласти в цьому році. Більше зосередьтеся на внутрішніх своїх станах, на молитвах, медитаціях, духовних практиках, на роботі з психологом. Можуть бути страхи, меланхолія, нестача фізичних сил. Зато позитивом тут є можливість писати вірші, музику, поеми, романи, не зважаючи на період невизначеності. Потоки інформації все одно будуть йти до вас. До речі, в усіх, хто під впливом Нептуну, як позитивним, так і негативним, можуть бути віщі сни. Ну що ж, а ми рухаємося далі. Плутон – планета популярності великих мас людей. Дає багато конструктивної сили, внутрішньої наповненості, наділяє великою швидкістю в процесах. Тому ті, хто зараз себе почують, мають вже бути на низькому старті, щоб скоро вже почати великі та масштабні проекти у своєму житті. Так само можете скористатися цим впливом, щоб надихнути нову силу в старі проекти. І ці щасливчики, ось вони. Ті, хто народилися з дев'ятнадцятого по двадцять третє березня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє травня, з двадцять першого по двадцять п'яте вересня та з двадцятого по двадцять четверте листопада. А для наступних подопічних Плутону рік буде непростий, трансформаційний.
Плутон виверне вас наізнанку, проведе крізь вогонь, воду та мідні труби. Ви будете народжуватися для нового життя. Так, це процес інколи болючий, дуже неприємний, але ж знову-таки хочу нагадати, Бог, благословляючи нас на це втілення, склав кожному таку програму, щоб ми росли духовно та ставали кращою версією себе. І великим помічником в цій справі якраз є і Плутон. Тож, тримаємо кулачки за тих, хто народився з вісімнадцятого по двадцять друге квітня, з двадцять першого по двадцять п'яте липня, з двадцять другого по двадцять шосте жовтня. А ті, хто народилися з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня, зможуть на собі відчути всю барву плутоніанських відтінків, які я назвала в цьому розділі. З одного боку у вас буде багато сили, багато чого вдасться, а з іншого вогонь, воду та мідні труби ніхто не відміняв. Всі, хто буде під цим некомфортним впливом Плутону, можуть бути схильні впродовж року до агресії, насилля, проявів тиранії. Відкрию секрет, Плутон – це ще одна планета духовного росту. Тому, якщо хочете максимально знизити температуру випробувань, займайтеся духовними практиками. Знову ж таки, поділюся власним досвідом. В двадцять сім років я була під дуже пильним оком Плутона і Сатурна. Прожила дуже важкий для себе рік, який кардинально змінив мене повністю. Девіз такого торкання Плутону до та після дві великі різниці. Мене він провів через такі жернова, що я тоді вперше взялася прочитати молитву. І так щиро те зробила, що, мабуть, саме вона мене і провела через той вогонь, воду та мідні труби, давши поштовх для подальших духовних пошуків. двадцять четвертий рік стане для наступних обраних зорями роком успіху, витривалості, тут і здоров'я покращиться, і гроші прийдуть. І виживати у війні буде легше, ніж іншим. Хто ж ці щасливчики? Ось вони. До двадцять дев'ятого червня це будуть терези, народжені з першого по двадцять третє жовтня, скорпіони, народжені з першого по двадцяте листопада, козороги, народжені з тридцятого грудня по двадцяте січня, тельці, народжені з двадцять восьмого квітня по двадцяте травня, Раки, народжені з тридцятого червня по двадцять друге липня, та леви, народжені з тридцять першого липня по двадцять третє серпня. А з двадцять дев'ятого червня естафету переймають стрільці, народжені з тридцятого листопада по двадцять перше грудня, риби, народжені з двадцять восьмого лютого по двадцяте березня, близнюки, народжені з тридцятого травня по двадцять перше червня, овни, народжені з двадцять дев'ятого березня по двадцяте квітня та водолії, народжені з двадцять дев'ятого січня по дев'ятнадцяте лютого. А от для наступного списку обраних двадцять четвертий рік стане роком віддачі кармічних боргів, тобто підкреслено кармічним роком. Підкреслено важливим з точки зору карми та еволюції розвитку. Одразу наголошую, що будь-яку, навіть найважчу карму добре віддавати добрими справами та благочинністю. Тому ви вже можете починати це робити просто зараз. Донатити на Зе Се У. В цій справі не буває малих донатів, особливо, якщо хочемо наблизити нашу перемогу. Інколи одна щира добра посмішка закриває великий кармічний борг. Тож будьте щедрими на добро в цьому році. Хто стане цьогоріч сильнішим, мужнім та витривалішим? Для кого цей рік стане роком пошуку внутрішньої сили, боротьби із своїми страхами? Всі, хто будуть зараз в цьому списку, ви в цьому році будете народжуватися як метелик з гусені. До двадцять дев'ятого червня це будуть близнюки, народжені з двадцятого травня по одинадцяте червня, водолії, народжені з двадцятого січня по десяте лютого, овни, народжені з двадцятого березня по десяте квітня, леви, народжені з двадцять третього липня по тринадцяте серпня, раки, народжені з двадцять першого червня по тринадцяте липня та тільці, народжені з дев'ятнадцятого квітня по десяте травня. Для вас цей рік може стати роком спокус. Тож результат цієї битви добра зі злом всередині вас залежить виключно від вас. З двадцять дев'ятого червня двадцять четвертого року на кармічний іспит та на внутрішню боротьбу зі спокусами будуть запрошені наступні знаки, які так само будуть народжуватися зі свого кокона. Це терези, народжені з двадцять другого вересня по тринадцяте жовтня, овни з двадцятого березня по десяте квітня, козороги, народжені з двадцять першого грудня по одинадцяте січня, раки, народжені з двадцятого червня по дванадцяте липня, риби, народжені з дев'ятнадцятого лютого по одинадцяте березня і тільці, народжені з дев'ятнадцятого квітня по одинадцяте травня. Хто пройде цей двадцять четвертий рік під крилом янгола-охоронця? Хто буде під захистом вищих сил? Кому варто розраховувати на подарунки долі?
До дванадцятого червня такими щасливчиками будуть тельці, народжені з двадцять п'ятого квітня по двадцяте травня, раки, народжені з двадцять сьомого червня по двадцять друге липня, діви, народжені з двадцять дев'ятого серпня по двадцять друге вересня, козороги, народжені з двадцять сьомого грудня по двадцяте січня, риби, народжені з двадцять третього лютого по двадцяте березня. Ну а з дванадцятого червня на подарунки долі та заслужені нагороди можуть розраховувати всі близнюки, леви, терези, водолії і овни. Як бачимо, для кожного цей рік принесе щось своє. Тим, хто не почув себе ніде, рекомендую знати свій гороскоп, положення всіх планет в ньому. Тоді ви самі впевнитеся, що вплив зірок на вас є. І жодного року такого не було, щоб на вас зорі не впливали. Ну що ж, мої друзі, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Ще раз з прийдешніми святами, щасливого, успішного та переможного нам всім року. До скорих наших зустрічей в новому та переможному році. Пока-пока!